Як ви думаєте, чи Європа у стані війни з Росією, чи ні?
Я думаю, що не Європа у стані війни з Росією, а Росія у стані війни з Україною і, і в принципі, гіпотетично з багатьма в Європі. Європа так боїться слова ескалація. І вони завжди думають, що кроки Європи, так як вони розвинуті держави, з повагою до закону і цінностей, і їм здається, що будь-яка їх відповідь – це ескалація. Росія не любить слабкість, і вона вважає а, будь-які інтелектуальні відповіді, а саме такі відповіді знаходить Європа, санкційні тощо, так ось будь-які несилові інтелектуальні відповіді – це не про закон, це про слабкість для Росії. Вони відчувають цю слабкість і хочуть поки що, а, ніхто не набрався сили, хочуть а, тиснути, завдати шкоди, ну, якщо чесно, взяти для себе якісь додаткові бенефіти. В напрямку України бенефіти, щоб Україна не розвивалась, а знищити ідентичність тощо, якісь землі, хоча знов-таки я скептичний до питання, що вони просто хочуть землі, бо у них великі території. Це більше про те, щоб політичні такі бенефіти. В напрямку енергетики Словакія, Угорщина, Східна Європа, і Німеччина також, і от тримати всіх на цій енергетичному гачку постійному. Тобто слабкість не народжує діалог з Росією. Все це перевірки, перевірки Європи, перевірки їх реакції, всі ці дронові атаки е, Путіна, перевірка, на що вони здатні, перевірка, а як буде реагувати Америка на о, поточну загрозу європейських країн, які в НАТО. Я вважаю, що ці перевірки небезпечні для цілісності Європи.